Я переформулюю
Президент України Володимир Зеленський звільнив Вадима Пристайка з посади посла України у Великій Британії та Північній Ірландії. Також Пристайко не буде і постійним представником України при Міжнародній морській організації. Причини звільнення в Офісі президента не назвали, але зауважимо, що минулого тижня після Вільнюського саміту НАТО Пристайко назвав нездоровим сарказмом реакцію Зеленського на заяву британського міністра оборони Бена Воллеса про недостатню вдячність за військову допомогу. Тоді глава української держави сказав, що кожного ранку українці можуть прокидатися та дзвонити Бену Воллесу, щоб йому подякувати. Вадим Пристайко став послом України в Британії відповідно до указу Володимира Зеленського від двадцятого липня дві тисячі двадцятого року.
Дуже складними людьми. А, і нам потрібно було вирішувати одну секунду.
До посади у Сполученому Королівстві Пристайко був міністром закордонних справ України.
Я бачив, як це е, робив Вадим, як він мені дійсно дуже допоміг.
На цій посаді він пробув більше ніж півроку.